1902 рік. Місяць липень. 16 липня середа. Під час Кільського тижня побудована в США нова вітрильна яхта німецької імператорської сім'ї «Метеор» першою перетнула фінішну пряму на Хельголанд-Дуврській регаті. Того ж дня, 16 липня, британський уряд попередньо призначає губернатора Західної Австралії Артура Лоулі новим губернатором Трансваалю, Південна Африка. Він змінив головного комісара Альфреда Мілнера. Цей захід розглядається як спроба примирення між англійцями та переможеними бурами, оскільки Мілнер є найбільш ненависним британцем серед них. 17 липня четвер. Учасники Всевірменського конгресу в Брюсселі закликають європейські держави захистити вірменський народ. Того ж дня, 17 липня, Філіппінський військовий суд у Манілі виніс попередження американському генералу Сміту за жорстокі військові дії. Через ці події президент США Теодор Рузвельт відправляє Сміта у відставку. Того ж дня, 17 липня, Віктор Еммануїл III, король Італії, завершує свій п'ятиденний візит до російського царя Миколи II у Петербурзі. 18 липня п'ятниця. Як повідомляють німецькі інформаційні агентства, повстання темношкірого населення проти колоніальної влади в Кіліматинде, німецькій території Східної Африки, було придушено тамтешніми німецькими загонами охорони. Того ж дня, 18 липня, зіткнення між турецькими та чорногорськими військами на албансько-чорногорському кордоні. Того ж дня, 18 липня, на парламентський запит британський уряд повідомляє, що полонені бури, перевезені в табори на далеких островах, можуть повернутися до Південної Африки. Передумовами для цього є прийняття присяги на вірність Великій Британії та виділення коштів для фінансування дороги додому. 19 липня субота. Федеральна рада Швейцарії вирішує запровадити нові правила німецького правопису, встановлені на Берлінській конференції в червні 1901 року. Того ж дня, 19 липня, міська рада Дрездена та міські радники відкидають запровадження середньої шкільної освіти для дівчат. Вони також виступають проти прийому дівчат до вищих учбових закладів.
20 липня неділя. Після зіткнення прогулянкового катера «Прімус» і буксира «Ханса» на Нижній Ельбі, поблизу Гамбурга, потонули 109 людей. Того ж дня, 20 липня, російські газети повідомляють про активність Японії в Кореї. Всупереч домовленості між великими державами, там розмістилася японська армія і поліція, а також була відкрита японська пошта. Того ж дня, 20 липня, в Римі Торвальд Еллегард з Данії знову стає чемпіоном світу з велоспорту. 21 липня понеділок. У британському місті Манчестер розпочинається триденний міжнародний конгрес профспілок. Важливим пунктом обговорення є жахливі житлові умови в промислових містах Європи. Того ж дня, 21 липня, канцлер Бернгард Граф фон Бюло надсилає урядам земель проект закону про авторське право на фотографії. Важливим моментом тут є питання про те, чи слід розглядати фотографії як мистецтво. 22 липня вівторок. Палата депутатів Баварії відхиляє збільшення фінансового бюджету на науку та мистецтво через політичну ситуацію та фактичні причини. Однак 31 липня Рейхсрат Камера переглянула це рішення. 23 липня середа. Кримінальне провадження проти керівництва Лейпцизького банку, який збанкрутував минулого року, триває кілька тижнів і завершується винесенням трирічного ув'язнення директору Августу Генріху Екснеру. Інші члени наглядової ради отримують штрафи. Того ж дня, 23 липня. Після того, як кілька монастирських шкіл у Франції відмовляються закрити свої заклади через конгрегаційний закон, виникають сцени насильства. Так школа на вулиці Сен-Мор у Парижі переведена роялистами та націоналістами у стан військової оборони. 24 липня четвер. Перед Палатою лордів у Лондоні британський міністр закордонних справ Генрі Чарльз Кейт Петті Фіцморіс, п'ятий маркіз Ленсдаун, розповів про поточну політичну ситуацію в Середземноморському регіоні та, зокрема, зупинився на ролі Італії. Причина цього – переговори між італійським монархом Віктором Еммануїлом III та російським царем Миколою II. 25 липня п'ятниця. Американець Джеймс Джеффріс в Сан-Франциско перемагає Боба Фітцсіммонса і залишається чемпіоном світу з боксу в усіх категоріях.
Того ж дня, 25 липня, японський військовий корабель виходить з Токіо в море, щоб запобігти загрозі конфлікту між японцями на острові Маркус і екіпажем американського корабля. Того ж дня, 25 липня, інформація про те, що поліція Ірландії фінансує політичних провокаторів державними коштами, викликала скандал у британській столиці. Антибританські акції ініціюються пробританською владою, щоб мати можливість діяти проти прихильників британського руху за незалежність. Ліберали вимагають відставки державного секретаря Ірландії Віндема, але більшість висловлює йому свою довіру. Того ж дня, 25 липня, три італійські лінкори прибувають до лівійського міста Тріполі, яке належить Османській імперії, але про їхню подальшу діяльність не повідомляється. 26 липня субота. Епідемія холери в Олександрії та Каїрі загрожує поширитися на інші райони Єгипту та Північної Африки. Того ж дня, 26 липня, у Байройті цьогорічний Вагнерівський фестиваль розпочинається виставою «Парсифаль». 27 липня неділя. Кілька тисяч членів хорових товариств збираються в Граці на фестиваль Асоціації німецьких співаків. Того ж дня, 27 липня, тисячі демонстрантів збираються на Паризькій площі Згоди, щоб протестувати проти декрету конгрегації французького уряду. Того ж дня, 27 липня, страйк українських сільськогосподарських робітників у Галичині, Австро-Угорщина, який почався за кілька днів до цього, спонукав уряд у Відні надіслати війська, щоб захистити маєтки великих землевласників від повстання. 28 липня понеділок. Британський уряд оголошує про укладення британсько-китайської торгової угоди. Серед іншого, Китай зобов'язується до 1904 року скасувати імпортні мита на британські товари. Того ж дня, 28 липня, з призначенням нових послів, розбіжності між урядами Швейцарії та Італії, які існували з березня місяця, закінчились. Причиною тоді стала газетна стаття, спрямована проти італійської монархії. 29 липня вівторок. Йозеф Кюршнер, письменник та лексикограф, видавець відомих і важливих довідників, помер у Східному Тіролі у віці 49 років.
Того ж дня, 29 липня, британський міністр колоній Джозеф Чемберлен пояснює Палаті громад у Лондоні майбутні завдання в Південній Африці, яка була зруйнована англобурською війною. Пріоритетом є економічне відродження, яке має фінансуватися серед іншого за рахунок податкових надходжень від тамтешніх шахт. Чемберлен також сподівається, що численні британські родини оселяться в Південній Африці. 30 липня середа. Болонський суд засудив за вбивство колишнього депутата Паліцоло, лідера сицилійської мафії, до 30 років ув'язнення. 31 липня четвер. У Брюсселі, Бельгія, урочисто відкрито німецьку школу, побудовану за підтримки німецького колоніального суспільства.